Суми зустрічали своїх героїв. Із зони АТО на рідну землю повернулися солдати 27-го Сумського реактивного артполку. Хлопці вдома не були 3 місяці, відпочиватимуть кілька днів і знову на схід.
Свого сина пані Валентина не бачила з липня. Відтоді спілкувалися лише телефоном. Утім, дізнатися мало що вдається, говорить жінка. Син мовчить, про війну нічого не каже. Та, власне, і про те, що син знаходиться в самому пеклі, в серці війни, вона дізналася не одразу.
Я полтора месяца вообще не знала, где он. А потом уже невестка сказала, призналась, что я не могла дозвониться к нему трое суток. И она мне сказала, что он там.
Донечка Аня прийшла зі своїм дарунком – патріотичним.
Я для папы вышила герб.
А пані Тетяна вирішила шиконути. Через 3 місяці розлуки таки зустрілися на річницю власного весілля. Для чоловіка підготувала особливий подарунок. Каже, додому звідси поїдуть з вітерцем.
Подарок там ждет уже. По центральным КПП заказала лимузин, ждет с детками. Сейчас с кумовьями сядем, поедем.
3 години на холоднечі й дочекалися.
Я рад, что приехал домой, к семье родным. Больше сказать нечего.
Рад вернуться домой хотя бы ненадолго, на 10 дней погостить у родных, с близкими пообщаться.
Удома хлопці залишаться на 10 діб, далі знову на схід. За цей час будуть вдягатися тепліше. Мами зізнаються, наразі скрутно, морози йдуть, а утеплити нічим.
Зимней одежды ничего не выдали. Мы все покупаем сами. И бронежилеты покупали, и что мы еще покупаем? Термобелье. Вот сейчас приедет, берцы надо купить теплые, бушлаты теплые, еще там что-то, штаны теплые.
Якщо маєте чим допомогти, теплі речі можна приносити за адресою місто Суми, Покровська площа 6. Тут працює координаційний центр і тут же нададуть інформацію, чого насамперед потребують наші солдати. Підтримати їх можна і гривнею. Рахунок на екрані. Оксана Дацько, Антон Загайко. На часі новини.